Я думаю, що свій головний вчинок в житті, в власному житті я ще не зробив. Це ще попереду, Марину. Будемо намагатися зробити дещо когось здивувати. Доброго ранку всім. Прямий ефір сніданку з один плюс один. Остання новина, яку обговорюють і в інтернеті, і на таблоїдах. Радниця президента Ганна Герман познайомилася зі співачкою Камалією. Трапилося це на щорічній церемонії «Людина року». От звідником став наш. Знов-таки сніданківець Віталій Седюк. Ексклюзив.
Найвпливовіші фермери-економісти, менеджери пройдуться ось цим червоним хідником, аби отримати премію всього життя «Людина року».
Я за всех людей переживаю. Я очень люблю успешных, э, богатых людей.
А ще ця багата жіночка здійснює мрії.
Иногда э, презентабельные люди становятся между нами, фотографируются, загадывают желание, у них все сбывается.
Давайте. Загадую, хочу ще раз зустріти Анастасію Волочкову і випити з нею. Ви згадуєте ті часи, коли ми разом з вами у поїзді попивали трішки
Конечно, конечно, это было так весело. Я надеюсь, что это не последняя встреча, но вот такое общение с людьми простыми, на самом деле, ну это же действительно то, что дает в жизни эмоцию.
Тим часом розважати гостей церемонії вже готується співачка Камалія.
Нет, не куху, там...
Там все закреплено, все нормально.
Та цього вечора виступ ледь не став фатальним для артистки.
Ой.
Ну, чуть-чуть.
А, блин.
Що у вас з ногою?
Э, свело ноги, колодка не очень удобная.
Ну, вам зараз уже легше.
Еще нет.
Пропоную Камалії свою допомогу. Розминаю там, де болить. Ви просто покажіть, де болить.
Вот здесь середина и вот тут вот. А. Судорога. Усталость, перегрузка. Угу.
Игорь.
Причиною раптового зуду Камалія називає
Усталость, перегрузка. Она уже начала отпускать.
За муками артистки у куточку спостерігає Ганна Герман. Можливо, вона поставить діагноз. Бачили, що трапилось з Камалією? У неї ноги звело, ледь виступила. Ви вважаєте, їй потрібно дати премію «Людина року»? Тому що вона мужньо виступала, коли в неї звели дві ноги.
Премію не дають за те, що зводять ноги.
Та й про саму співачку чує вперше.
І я не знаю, хто це така.
Та ми ситуацію виправимо. Героїв слід знати в обличчя.
Сюди, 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 сюди.
Камаля, я вас хочу познайомити з пані Герман. Вона хоче з вами познайомитися. Тому що вона мені сказала, що не зовсім вас знає.
Да?
Так.
Ясно.
Камалія, про яку ми вам казали. І хоче, щоб ми познайомилися.
Спасибо большое.
Представтесь, тому що...
Я бачу, я бачу. Дуже гарна дівчина. Чи ви співаєте по-українськи?
Нет, я пою в основном на русском, английском сейчас.
Оцінити вокальні дані співачки пропоную просто тут, та не виходить.
Потому что я сейчас начну петь, и там уже будет все слышно. Я щас помешаю.
Це ваше перше знайомство з пані Герман?
Да.
Ми навіть сидіти поряд можемо. Да. У містах не столь отдаленных.
Радниця президента знаходить річ, що їх об'єднує.
Ми обидві в рукавичках.
Поміряйте.
Це не для мене.
Чи стануть жінки подружками, залежить вже не від мене. Та Камалія, схоже, не проти.
Ну тогда телефонами обменяемся и будем держать связь.
Дружбу з Кіркоровим Камалія придбала за шість мільйонів доларів. Ось таку інформацію поділилися у російському телешоу українська світська левиця Світлана Вольнова. Зараз самі почуємо.